Річна курочка породи редбро. Дуже спокійна, дуже гарна і дуже прекрасну вагу має. Бачите, яка в неї грудинка. Гарно несеться кожен день. Почала нестися у п'ять місяців. Яйця великі. Якщо зарізати таку курочку, то для невеличкої сім'ї вистачає на два рази зварити бульйону. Пів курочки на один бульйончик. Бульйончик з такої курочки дуже смачненький. Ну, раджу такі кури, вони більш такі м'ясо-яєчні, тримати до півтора року, тому що вони після, ну, півроку, п'ять місяців дається, щоб виросла і там, щоб ще рік понеслася. Після цього її треба зарубувати, тому що вона вже буде стара і зажиріє, вона вже так не буде нестися. Ну і, і, той, і м'ясо буде вже жорсткіше. А молода курка, вона м'ясо м'ягеньке, м'ясо смачненьке. Так що від таких курочок вистачає яєчка для сімейства у повному обсязі.